Питань. А, Значить, буде е, питання про тимчасову передачу автомобіля в користування.
Бюджетна комісія.
Ростислав Зінович, будь ласка.
До нас звернувся перший відділ Ужгородського РТЦК, він просить е, дати йому у користування тимчасово на час воєнного стану ниву нашу.
Ну я не проти, ми не використовуємо її. Вона потребує дуже великих е, ремонтів.
А потім дамо їм вони зараз будуть гроші просити на ремонт на неї.
Е,
Ну, найглядавуть, просять,
Да?
Так. Я думаю, що їм легше знайти гроші, ніж нам.
найглядавуть, тим більше в рішення. В рішенні ми прописуємо, що на час е,
Так.
Верно, я мало вернути.
воєнного стану і після закінчення воєнного стану автомобіль ну, не факт.
Після воєнного вона вже розсипає.
Є питання до даного проекту?
А нива, я так розумію, то нива, да?
Прошу?
То нива, да?
Нива, мова за ниву.
Ми,
Є питання?
Нива Супер Б.
м.
Повний привод.
Якщо немає питань, переходимо до наступного питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди нерухомого майна комунальної власності.
Да, то на слідуючій сесії.
Ростислав Зінович?
У нас був проведений аукціон 28 вересня. Треба е, аукціон був щодо оренди приміщення, яке у нас є на БАМі. Там виграла аптека, та що, та, що й була, і треба затвердити.
Так, ага.
О, Ціна оренди 9 тисяч гривень у місяць з ПДВ.
Я не працює.
Аж там много. Слухай.
У місяць 9 тисяч?
Ну, то так, так, з ПДВ.
Ну, то непогана оренда. Дотепер скільки платили?
Вообще, завжди кулько була.
Ну, я не можу сказати, не знаю.
А це но- нова, не та, що була.
Та,
Так.
Та, що була.
що була, та, що була, вони да.
З новою ціною.
Там просто треба аукціон, бо вони вже два рази продовжали, а третій раз вони вже не можуть продовжити.
Ну.
Добре.
Угу.
Я думаю, що ми підтримуємо,
Вони мусять аукціон.
Немає питань?
підтримуємо.
Якщо немає, переходимо до наступного питання про затвердження та внесення змін до програми. Пропонується затвердити програму підтримки діяльності Державної екологічної інспекції в Закарпатській області на 25 рік та до е, 5 до 6 програм внести зміни, які будуть далі обговорені при е, змінах до бюджету. То все стосується текстових частин. І програму ем, вважати такою, що втратила чинність. Ем, забезпечення пожежної та техногенної безпеки Перечинської міської територіальної громади, а також зміцнення матеріально-технічної бази 7-го ДПРЧ, 1-го ДПРЧ Головного управління ДСНС України в Закарпатській області.
Що це означає?
Це пожежники, в них змінилася назва, вони дали на затвердження одну програму, а цю треба скасувати фактично так.
Скасувати.
Е, І маємо ще один лист, Іван Михайлович.
Ужанський національний е, природний парк просить вас розглянути проект програ- програми соціально-економічного і культурного розвитку Перечинської міської ради щодо створення умов для розвитку міського екологічного туризму і рекреації традиційного господарювання та охорони довкілля на 2025 рік. Але програму не дали, нічого не.
Скинули програму за 5 хвилин перед е, тим.
Ви читали її?
В загальному, то фактично фінансування м, Лужанського парку.
Лужанського парку.
Дивися, де знаходять у нас.
Ну, Це Березнянська, Велика
Та на Березнянщині.
Все не се звертає, там є Черевко, є Ваня Мандрик, серйозно.
Березнянська ця.
Там волицю не якому
Все. Так,
Я так собі думаю,
фінансувати.
мені пофіг.
вже вони розкидують по всіх
Березний не фінансує.
Або дають там
територіальних
Да.
коридор 10 метрів і ми ловимо, фінансуємо, ні?
громадах на затвердження і так далі.
Метр просто.
Ба.
Пару дубов, пару дубов.
Із капуркою.
Але звучить файно на розвиток м, міської
Дорога.
Перечинської, культурного розвитку
громади.
Так.
Да.
Перечинської
А якої громади не
Але
міської ради.
пише?
фінансування на Лужанський парк. Я кажіть, я не знаю.
А що казати?
Ні, ні, привіт Шукарю передасте, все нормально.
Та в нього не якраз день народження.
Ну то й все, привіт, Ярослав, ми розглянули твій запит на наступний рік.
Не розглядаємо, так?
Ні, то чому розглянули.
Ми вже розглянули.
Ну, Маю на увазі не
Розглянули е, при наявності коштів.
Немає, немає можливості.
немає можливості затвердити.
Як уділить Великоберезнянська територіальна громада.
Кусок нам національного парку.
Два метри.
Можеш вести перемови. Якщо немає по програмах більше питань, переходимо до наступного про внесення змін до рішення першого пленарного засідання 40-ї сесії про бюджет Перечинської територіальної громади на 25 рік.
Ганна Іванівна, все
Іванівна.
Не ота.
нормально, не так, як в прошлий раз, все.